Доброго дня українським фермерам, аграріям, хто сіє, вирощує, молотить, продає. Хочу вам запропонувати ось такий прицепний агрегат Інтегра. Він може бути як навісний, так і прицепний. Різної ширини до різних тракторів. По рамі у нас товщина шестерочка. Тут у нас шестерочка, тут шестерочка. Везде по товщині 6. Розкоси тут 50 на 50 пятерка. Тут у нас шестерка, тут у нас шестерка. По прицепному теж скрізь шестерка. У нас циліндр 75. Тут у нас шестерка на 14 колесах. Це на 15, можна 15, можна і більші під бажання. Тут у нас стоїть масльоночка, маститься кольосний ход. Каток із полоси, можна з труби, можна з уголка. Панель удлинена. Так, давайте перейдемо до стойки. Стойка у нас ось на такій скобі, міняє угол атаки. Підшипник закритий. Два підшипника двохрядних шарикових. Не обслуговуючих, ті, що не мажуться. Дуже гарна система, закрита, не набиває ні землі, ні пилюки, ні вологи. Диски Турція. Ось такий агрегат. Можна змінювати угол атаки, я вже казав. Достойна борона для вашої землі. Звертайтеся.